Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 24 травня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні – Йосип, Олександр, Кирило, Мефодій, Ростислав. Талісманом людини, народженої 24 травня, є корал – камінь, який виникає в теплих водах і складається зі скам'янілих водяних поліпів. Народний календар. 24 травня в церковному календарі День пам'яті рівноапостольних Кирила і Мефодія. Цього дня заборонено купатися в озерах та річках. Не дозволено садити чи сіяти на городі, інакше рослини поб'є град. Великі й дорогі речі купувати не варто, тому що вони швидко стануть непридатними до роботи. Наші предки помітили, що 24 травня часто буває мокрим і прохолодним, тому всі городні роботи припинялися. Також спостерігали за погодою, адже вірили, яка вона цього дня, таким буде і все літо. Віряни обходили город з іконою в руках, щоб захистити рослини від дощу та граду. Дівчата не працювали, а збиралися разом і обговорювали женихів. За останні 130 років 24 травня максимальна температура повітря складала 30,9 градусів Цельсія у 2005 році. Мінімальна ж складала 1,1 градусів Цельсія у 1980 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 4 годині 41 хвилині, а зайде за горизонт о 20 годині 48 хвилин. Це був народний календар. Який сьогодні день в Україні і світі? 24 травня відзначають Всесвітній день відеоігор, Міжнародний жіночий день за мир і роззброєння, Міжнародний день тіари, Всесвітній день шизофренії, Європейський день парків. Також 24 травня в Україні святкують День слов'янської писемності і мови. Для українців та народів Східної Європи ця дата є надзвичайно особливою. Вона має прямий стосунок до рівноапостольних Кирила та Мефодія, яких цього дня вшановують віряни. Народилися вони в Візантійській імперії. Вони стали ченцями і займалися вивченням слов'янської мови, а потім створили слов'янську абетку. Сталося це 863 року. З нагоди Дня слов'янської писемності та мови до вашої уваги інформація взята із відеохостингу YouTube.
Кирило та Мефодій Брати-просвітники, творці слов'янської абетки та церковно-слов'янської мови, проповідники християнства. Народилися у місті Тесалоніка у сім'ї візантійського офіцера. Кирило та Мефодій – чернечі імена братів, світське ім'я Кирила – Костянтин, а Мефодія – Михаїл. Михаїл був старшим братом у сім'ї, Костянтин – найменшим. До постриження у ченці Михаїл зробив непогану воєнно-адміністративну кар'єру, вислужившись до посту стратега Славінії, візантійської провінції на території Македонії. Костянтин же отримав прекрасну освіту в Константинополі і, прийнявши священний сан, був запрошений на посаду хартофілакса, тобто бібліотекаря собору Святої Софії. Приблизно у 850 році імператор Михаїл III і патріарх Фотій направляють Костянтина у Болгарію, де він навертає до віри багато болгар. 860 року відбувається так звана Хазарська місія. Костянтин їде до Кагана переконувати його навернутись у християнство, але ця ініціатива закінчилася невдало. Брати знову опиняються разом, коли на прохання моравського князя Ростислава у 862 році візантійський імператор посилає їх у Велику Моравію для навчання слов'янського народу вірі. Саме з цим періодом їхньої діяльності пов'язане створення слов'янської абетки. Брати перекладають з грецької на слов'янську богослужбові книги, навчають місцевих священнослужителів читанню, письму і веденню богослужіння слов'янською мовою. За свою працю Костянтин та Мефодій, як єретики, були згодом викликані до Риму. Хоча брати й були виправдані папою Адріаном II, саме у Римі закінчився життєвий шлях Костянтина. Він тяжко захворів і, прийнявши чернечий постриг під ім'я Кирила, 869 року помер. Мефодій ще 16 років плідно працював на Божій ниві. Його призначили єпископом Паннонії, і він продовжував просвітницьку роботу серед слов'ян. Хоча історичні обставини не сприяли визнанню праці братів ще за життя, але пізнішими поколіннями Кирило і Мефодій були вшановані як основоположники духовної культури слов'янського народу.
Інформацію взято із відеохостингу YouTube. Новини. 23 травня на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua з'явилася публікація щодо 30 найбільших платників до бюджету Коропської селищної територіальної громади за 2022 рік. Ознайомитися із підприємствами та організаціями можна на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Новини».
На Чернігівщині оголосили штормове попередження. Через непогоду оголошено перший рівень небезпечності. У середу, тобто сьогодні, 24 травня, на Чернігівщині очікується погіршення погодних умов. Синоптики попереджають про штормове попередження. Про це повідомили в прес-службі Укргідрометцентру. До кінця дня 24 травня 2023 року по Чернігові та області очікуються грози та пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Будьте обережними. На Чернігівщині підірвалися двоє людей на невідомому пристрої. 23 травня неподалік села Хрінівка Сновської міської територіальної громади на невідомому вибуховому пристрої підірвалося двоє людей. Одна особа загинула, інша травмована. Про це повідомляє голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. За попередньою інформацією, трагедія сталася через нехтування заходами мінної безпеки. Співчуття родині загиблого. Нагадую, ворог дуже засмітив нашу землю вибухівкою. Будьте пильні та чітко дотримуйтесь інструкцій Державної служби надзвичайних ситуацій. Це рятує життя, йдеться у повідомленні. Інформацію взято із сайту Челайн. Міністерство охорони здоров'я України повідомляє, боротьба з курінням – один із напрямків, в яких працює система громадського здоров'я будь-якої країни. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вживання тютюну провокує серцево-судинні, хронічні обструктивні захворювання легенів, понад 20 типів або підтипів раку тощо. Щорічно в світі від наслідків, пов'язаних зі вживанням тютюну, помирає понад 8 мільйонів людей. Проте тютюн шкідливий і для пасивних курців. Серед цієї категорії від його шкідливого впливу щорічно вмирає 1,2 мільйона людей. Проблема актуальна і для України. Станом на 2021 рік понад третина українців, а це 33,9%, були активними курцями, а повномасштабна війна могла спровокувати збільшення цієї кількості. Водночас варто пам'ятати, що шкоду організму чинять не лише звичні цигарки, але й пристрої для нагрівання тютюну, електронні цигарки тощо. Відмова від залежностей, а тютюнокуріння – це залежність, може бути непростою справою. Тож зверніться по допомогу до сімейного лікаря. Крім того, намагайтеся залучити до своєї трансформації якомога більше знайомих і друзів, щоб в разі потреби отримати підтримку. Пам'ятайте, що навіть найдовший шлях починається з першого кроку. Тож без вашого твердого наміру відмовитись від куріння змін не відбудеться.
Найперше, розкажіть про свої наміри друзям. Саме родина та інші близькі вам люди можуть стати для вас опорою і заохотити продовжувати розпочати, особливо коли виникає спокуса закурити. Дайте собі відповідь на запитання, чому я хочу кинути курити. Мотивація має бути зрозумілою саме вам. Наприклад, ви очікуєте на народження дитини і не хочете, щоб вона ставала пасивним курцем, або хочете пробігти півмарафон, а куріння не дає покращити бажаний результат. Наступне, пообіцяйте собі винагороду за те, що вам вдалося кинути курити. Поїхати на вихідні в гори, купити щось на заощаджені гроші, зробити найбільший донат тим, хто цього потребує. Подумайте, чого вам хочеться, і нехай ця мета веде вас до успіху. Уникайте стресу і потенційно тригерних ситуацій. Звісно, в часи війни не йдеться про спокійне життя, але ви можете навчитись опановувати себе і хоча би трохи знижувати тривожність. Складіть план на випадок, якщо вам захочеться курити. Наприклад, перше – почекати 15 хвилин, друге – відволіктися на роботу чи цікаву розмову, третє – з'їсти шматок яблука, четверте – послухати улюблену пісню, п'яте – попросити про підтримку друга, якому довіряєте, та дотримуйтесь цього плану щоразу, як матимете спокусу викурити цигарку. І, звичайно, не здавайтеся. Більшості людей, які кидають курити, це не вдається з першої спроби. Це неприємно, але не страшно, адже ви здобули новий досвід, можете його проаналізувати і зробити висновки. Головне не здаватися і починати знову, адже кожна наступна спроба може стати вдалою. Міністерство охорони здоров'я України відповідає на питання, що відбувається при відмові від куріння. Через 8 годин відновлюється рівень кисню в крові, рівень чадного газу зменшується вдвічі. Через 48 годин залишки чадного газу виводяться з вашого організму, легені очищаються від слизу, покращується смак і нюх. Через 72 години минає спазм бронхів, дихати стає легше, ви стаєте енергійнішим. Через 2-12 тижнів поліпшується кровообіг, серце набагато краще прокачує кров до органів і тканин. Через 3-9 місяців функціонування легенів покращиться на 10%, зникнуть або зменшаться кашель, хрипи, інші проблеми з диханням. Через рік ризик серцевого нападу зменшиться вдвічі порівняно з тим, який ви мали, коли курили. Через 10 років ризик смерті від раку легенів зменшиться вдвічі порівняно з ризиком курця. Соціально-правова рубрика. Сьогодні у соціально-правовій рубриці Мальцева Дарина Михайлівна, адвокатка, завідувачка сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги. Пані Дарино, вам слово.
Турбота про людей похилого віку – справа всього суспільства, адже саме літні люди зберегли для нас найкращі національні традиції, навчили долати труднощі Бути наполегливими і толерантними. Люди похилого віку мають право на користування усіма соціально-економічними та особистими правами і свободами, закріпленими Конституцією України та законами України. На порталі та у застосунку державних послуг «Дія» вводяться нові функції. Саме застосунок оновлено, і в ньому з'являються нові типи цифрових документів. Дія – це новий рівень взаємодії держави та громадян, зручний і людяний. На порталі можна отримати онлайн близько 82 державних послуг, а в оновленому мобільному застосунку саме є доступ до 15 цифрових документів. Особливої уваги заслуговує революційна технологія «Дія». Підпис – це найзахищеніший електронний підпис просто у смартфоні. Люди похилого віку мають саме право на забезпечення їх різного роду соціально-економічними, побутовими та іншими допомогами. Якщо літній особі все ж складно розібратися з цифровими технологіями, на допомогу завжди прийдуть саме представники державних органів. Маловідомо, але не менш важливою послугою, яка обговорилася для потреб людей, є безкоштовне навчання на освітні заходи для людей похилого віку, для підтримки фізичних, психологічних та соціальних здібностей, що прийнято називати університетом третього віку. Надання такої освітньої послуги має на меті забезпечити підвищення якості життя людей похилого віку завдяки забезпеченню доступу до сучасних технологій та адаптації до технологічних перетворень, надання допомоги людям похилого віку адаптації до сучасних умов життя шляхом оволодіння новими знаннями, зокрема формування та розвитку навичок використання інформаційних та комунікаційних технологій, вивчення основ законодавства стосовно людей похилого віку та його застосування на практиці. Таким чином, люди похилого віку більше дізнаються про сервіси та послуги, які передбачені для них державою. Крім того, люди повинні орієнтуватися саме у новітніх застосунках для того, щоб користуватися саме даними послугами.
Це була соціально-правова рубрика із Мальцевою Дариною Михайлівною, адвокаткою, завідувачкою сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.